Всім доброго вечора. Е, Мене звати Віталій. М, На даний час тридцять три роки. Проживаю в місті Козятин Вінницької області. Попереднє місце роботи моє, е, працював на е, Козятинському м'ясокомбінаті е, майстром забезпечення якості випуску е, харчової продукції м'ясної. І на даний час працюю фахівцем з тестування в банку «Восток». Маю вищу профільну освіту е, спеціаліста з банківської справи. Закінчив Вінницький європейський університет у дві тисячі дев'ятому році. Ви знаєте, маю декількох знайомих, які взагалі працюють в сфері ай ті. М, Вони е, давно мені рекомендували з-, ну, взагалі поцікавитись, подивитися, але е, на попередній моїй роботі е, був такий графік, знаєте, шість днів в тиждень працювали і вільного часу не було. Але від початку війни моє підприємство змушене було зупинитися, так само, як і більшість, я думаю, підприємств в Україні. І е, я для того, щоб не гаяти свій час, е, вирішив більш глибше поцікавитися, е, взагалі сферою ай ті, які там є спеціальності. І, е, також мене мої знайомі наштовхнули на спеціальність, е, е, тестувальника або к'ю ей-інженера, і поцікавився, е, переглянув деякі відео на Ютубі, е, також, е, почав цікавитися взагалі, які є школи, які, е, можуть навчати на дану спеціальність. Е, почитав відгуки і зробив свій вибір на, е, школі TechMission. Взагалі навчатися було, е, ну, як вам сказати, якщо людина має бажання, е, має с-, перед собою якусь мету, ціль і готова, е, також, е, приділяти значний час для того, щоб розібратися, то тоді буде не дуже важко. А якщо, звісно, тільки там, ну, прослухати лекцію і надіятися, що в тебе все вийде за те, що ти прослухав лекцію, то так, так не буде. Е, я вам скажу відразу, коли я, е, тільки, е, починав знайомитися з професією, е, к'ю ей до курсів, е, то есть, ну, така, знаєте, каша була в голові, е, то есть великий об'єм інформації, а іменно навчання допомогло мені цю інформацію структурувати, щоб розуміти, де, що і для чого.
Е, На курсі було дуже класно. Е, до на- В мене був е, лектор і- Ігор Калінка. Я дуже задоволений, як він лекції е, читав, е, як він відповідав на запитання, які наводив приклади зі свого життя. Е, Тобто, що ти не просто почув суху лекцію, а зразу тобі є приклад, як воно взагалі відбувається на практиці. І це було дуже доступно і дуже круто. Я дуже задоволений, що іменно він в мене читав лекції. Сам початок. Дуже великий об'єм інформації, і потрібно було дуже багато приділяти е, часу для того, щоб цю всю інформацію освоїти і для себе зрозуміти. Ну, тобто, розумієте, теорія – це одне, а саме головне було е, знайти оце рез- розуміння, як цю теорію примінити на практиці. Як взяти в середньому в день, то десь е, близько чотирьох-п'яти годин. В вихідні, то взагалі повністю вихідні. Бувало таке, що там, коли були домашні завдання і коли ми вже е, попали на практику, е, там, де тестували проект, то е, мені це було, по-перше, дуже цікаво, і я взагалі був в захваті від цієї професії і від того, що приходиться робити, то я, ну, майже кожен день і цілий день цим займався. Ви знаєте, в принципі, без коучингу я не думаю, що я б знайшов би роботу. Е, то, що сам коучинг е, і коучинг е, по пошуку роботи, і як правильно скласти резюме, як створити профілі на Duo, на Djinni і на LinkedIn. М, Ну, тобто це така інформація, яку ти ніде не візьмеш. Воно, знаєте, як вроді є в інтернеті, щось там можна подивитись, але коли ти спілкуєшся особисто з людиною, яка тобі допомагає і яка е, направляє іменно тебе, як твої е, скіли показати в найкращому вигляді, то це неоціненно. Ну і також е, технічна співбесіда, яка і співбесіда з рекрутером, тобто е, ти вже маєш розуміння, як воно буде вживу, і, в принципі, так, як було на коучингі, так в мене і співбесіди проходили вже на, при пошуку реальної роботи.
То я всім хочу побажати, щоб в такій ситуації, як в мене була, що отримавши один офер, я відразу отримав другий офер і, так сказати, ще третій отримав офер, так сказати. Зразу, що можу вам сказати, якщо там ви бачите там на Ютубі чи ще десь бачите, що кажуть, що зайти в ай ті без англійської неможливо, це неправда. Я отримав три офери, в які не вимагали рівня англійської навіть для читання документації. І перший мій офер я отримав з української продуктової компанії, але їхня обов'язкова умова була, що потрібно було працювати з офісу. Так як дана робота потребувала переїзду, я, ну знаєте, як задумався, варто чи не варто. І потім, буквально через два дні, я отримав е, офер від банку «Восток». Е, для цього оферу я пройшов одну співбесіду з рекрутером і три технічних співбесіди. І загалом десь е, мене собеседували годин шість, якщо взяти всі співбесіди разом. І м, після цього я вже після останньої співбесіди я зрозумів, що е, офер е, точно я отримаю, і я не встиг ще це осознати, як офер вже мені, в принципі, прийшов. Тоді я, ну, так сказати, вибирав. Вибрав е, банк «Восток», тому що, е, по-перше, велика крута команда е, ай ті-спеціалістів, ну і плюс віддалена робота. Там така ситуація була, тобто е, ми вам офер даємо, ну, е, давайте так, у нас така процедура, ви там на своїй роботі поки не звільняєтеся, берете два тижні там відпустку чи лікарняний, е, два тижні, типа, в нас проходите стажування, а потім ми вам кажемо точно, чи да, чи ні. Ну, я, я, якось така ситуація, я собі так подумав, ну так можна взяти, знаєте, десять, двадцять, тридцять чоловік, вони там за два тижні, ну, грубо говоря, вам проект протестують е, в міру своїх можливостей, і з того всього можна е, буде, в принципі, вибрати і нікого на роботу не брати. Також, бачите, зараз така ситуація, що дуже багато перед технічними співбесідами скидають технічні завдання. І от я сам е, особисто робив одне технічне завдання, що це було написано, що це, ну, як діючий проект, і, типа, протестуйте наш додаток. Потестував, в ітогі десь буквально е, раз за три-чотири я вже писав рекрутеру, ну що там, є якась відповідь. Відповідь прийшла, ну, буквально через три тижні. Ви все зробили класно, класні у вас баг-репорти, але, на жаль, вакансія закрита. Тобто, в принципі, без пояснень, без нічого, але обов'язкова умова була е, робити технічне завдання. Е, пишіть баг-репорти так, щоб девелопер зрозумів, що ви пишете. В принципі, я розсилав свої резюме, тобто там, де є е, вакансії, е, як на джуніора були вакансії, так і на трейні, е, так і на деякі е, проекти на мідлові вакансії. І вакансія в банку «Восток» взагалі вона була е, мідлова, але в них була е, обов'язкова умова, ну як обов'язково, бажана умова, е, робота в банку. Так як я на початку своєї кар'єри працював в банківській сфері, сім років, я думаю, це стало плюсом в моєму резюме.
Мгм.
І я, я думаю, приблизно десь, е, напевно, штук сто резюме я відправив. Тобто, ну, це було не накладно, там кожен вечір прийшов, е, подивився там на Джині, на Дуо, на Робота крапка ю а, подивився е, вакансії. Також е, дякую е, рекрутеру, яка проводила коучинг. Вона мені також скидала е, вакансії, які могли б мене зацікавити. І буквально з другої співбесіди я отримав офер. Місяця півтора пройшло, тобто, е, ну, руки опускати не, немає е, сенсу, е, оскільки були е, в мене, наприклад, е, бувають такі ситуації, що рекрутери не відписують або просто можуть відписати, що ви там не підходите за досвідом, оскільки, ну, всі хочуть, щоб і досвід був, і, і все. А бували такі от ситуації, що писали, що от всередині жовтня писали, що ви нам підходите, все класно, але в зв'язку з тими обставинами, які були в жовтні і по обстрілах в Україні, просто компанії закривали вакансії, ну, від того, що вважали, що на даний час недоцільно.
З того, що можу порадити при пошуку роботи, саме головне е, це не опускати руки. Буде, будуть відмови, будуть писати там недостатній досвід чи недостатній рівень англійської, е, чи ще там якісь можуть бути нюанси. Е, Саме головне розуміти, що просто це не ваша робота. Ваша вас буде чекати, як вийшло в мене. Но для того, щоб мали розуміння на співбесідах, особливо на технічних, то, що там людина знає теорію, це одне. Завжди будуть вам задавати такі питання, будуть шукати ваші слабкі місця. Тобто там, де ви будете плавати в теорії, там будуть копати глибше. І для того, щоб розібратися, потрібно е, займатися самонавчанням. Теорія е, на лекціях вам дасть структурувати ваші знання. Е, але, ну, самі розумієте, всі, я так думаю, прекрасно е, знають, як навчатися і в інс- в інституті, в університеті, що то есть то, що ти почув на лекціях, то ще треба закріпляти, як раніше було походами в бібліотеку, зараз це можна всю інформацію знаходити в інтернеті. Дуже рекомендую е, подивитися на Ютубі. Є багато інформації, е, є багато каналів, е, навіть є канали українською мовою. І самонавчатися – це саме головне. Якщо ви будете самонавчатися і не будете опускати руки, у вас точно все вийде.